Припинити війну, але на умовах міжнародного права. Про це заявив радник голови Офісу президента Михайло Подоляк в інтерв'ю радіо НВ. Він зауважив, що для остаточного завершення війни Росія має заплатити реально високу ціну, а для цього міжнародна спільнота має допомагати Україні не лише озброєнням, має впровадити жорсткі економічні санкції проти держави-агресорки і дипломатично ізолювати Росію, аби вона не мала можливості просувати свої наративи на міжнародних майданчиках на кшталт Радбезу ООН, де вона досі головує.
Україна не починала цю війну, і, безумовно, для того, щоб правильно себе позиціонувати, Україна говорить про те, що ми так готові до переговорного процесу. Треба припинити війну на умовах. Дивіться, навіть не на умовах України ми говоримо, а на умовах міжнародного права як концепції. Ну, тобто не може такого бути, що тут ми фіксуємо суверенітет і територіальні цілісності, а потім будь-хто захоплює частину території, не відповідає за це ні юридично, ні фізично, ні фінансово і так далі.